Скажу чесно, що, мабуть, ви знаєте, ось коли ти знаходишся у своїй тарілці і коли ти займаєшся тим, чим ти хотів займатися все життя, і коли ти займаєшся улюбленою справою, рідко замислюєшся над тим, що потрібні тобі якісь додаткові сили. Ти настільки знаходишся, знаєте, там в процесі, як отей хірург, який там 8-12 годин робить операцію, він, становлячись до стола, він чітко знає, що він буде робити. Що він буде робити. Так, в принципі, і у мене було, що я якось, знаєте, не звертав на це увагу. От, ну, взагалі, от навіть коли розпочалася повномасштабна агресія, там, <laughs> і там водій мій проспав, там, і не приїхав зі мною, я в 4 години там ранку там вдівся і пішов пішки там на службу. Там. Абсолютно там, ну, спокійно там, зустрів там солдат, які там підмітали територію, посміявся з ними, там, покуривши тоді, да й пішов собі далі.